Друзі, вітаю! Звісно, наляканий Путін може заборонити паради хоч по всій Росії, але в русні все одно не забереш тяги до побєдобєсія. Ці ритуали, які мало що спільного мають із історичною пам'яттю та мало що спільного мають із вшануванням предків, вбиті в голову їм ніби залізними цвяхами. І, до речі, сам Путін також виконував не останню роль, аби вбивати їм ці іржаві цвяхи просто в мізки. Українцям, до слова, цю біліберду теж впихували свого часу, і зараз ми дуже дорого за це платимо. В цьому випуску говоримо про побєдобєсія. Мене звати Bohdan Amosov, нагадаю. Я журналіст, це мій YouTube канал. Підписуйтеся, не забувайте, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. А тепер несемося.
А мы могли не начинать 24 февраля после того, что мы видели, происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа.
Культ великої перемоги у Великій Отечественній війні відомий на Росії та в колонізованих країнах із 50-х років. А вже ж немає жодної Великої Отечественної, а є Друга світова, немає жодної перемоги, а є заміна одного тиранічного режиму над іншим. І є дуже, дуже, дуже багато смертей, як під час війни, так і внаслідок неї. Чим не привід для святкування росіянам, вони ж таке люблять. У Радянському Союзі певний час не було гучного святкування 9 травня, та й парад спершу був тільки в 45-му році і усе. Виснаженим війною людям було не до святкувань, тим паче репресії у другій половині 40-х тільки посилювалися. Зрадниками називали цілі народи та верстви населення, за що їх переселяли, репресували та переслідували. Ба більше, інвалідів війни без рук та ніг цілеспрямовано прибирали в табори-інтернати подалі від людських очей. Там вони й завершували своє існування. 9 травня почали святкувати аж на 20-ту річницю завершення так званої Великої Отечественної у 65-му році, коли померло ціле покоління, всіх незручних та неугодних згноїли в таборах та депортаціях, а натомість підросло нове молоде покоління, яке війну своїми очима не бачило і яке, тим не менше, можна було активно використовувати під час святкування. А от щорічно проводити військовий парад на цю дату росіяни почали аж за Єльцина у середині 90-х і остаточно закріпили це побєдобєсіє за часів правління Путіна. За Путіна з'явилося багато інших диких атрибутів ватного біснування. Так, наприклад, саме він зробив традицію носіння колорадської георгіївської стрічки.
Стрічка в результаті стала символом російської окупації в Криму та на сході України, а аж не геть пам'яттю про Другу світову війну, точніше їхню Велику Отечественну. Саме з нею русня захоплювала міста та вбивала людей. Путін же таким чином поєднав у головах нездорової русні їхню і так сфальсифіковану та спотворену історію про так звану Велику Отечественну і нову окупацію. Як бачимо, русня дуже радісно і з захватом сприймає нові символи окупації та вбивств. Їм все подобається. Вони чіпляли цю стрічку куди тільки можна. На дітей, на автомобілі, на труси, на шльопки, на кулінарію, на бухло, на майонез і рясно використовували під час реклами, у тому числі рекламі м'яса і навіть фаршу. Фарш – це також, знаєте, є символ російської армії. Тут нічого не забереш, так воно і є. Інша побєдобєсна історія – так званий безсмертний полк або діди на палках. Акція, яку путінська Росія використовувала, аби знов-таки кожен росіянин не забував, що мета Росії окуповувати, вона тягнеться через століття та покоління. І хоча номінальною метою було типу згадати воювавших дідів, які захищали, які полегли у боях із нацистами, хоча невідомо, чим вони займалися, поки йшли від кордонів СРСР до Берліну. Але, по суті, весь цей безсмертний полк проводився із гаслами «Можем повторить», «На Берлін» та іншими агресивними гаслами. Росіяни знов-таки продемонстрували, що навіть їхня спотворена історична пам'ять не має ані краплі якоїсь там поваги до історії, до предків чи до чогось подібного. І точно без жодної поваги до гуманності, до людськості, до миру і до інших народів. Як георгіївську стрічку почали чіпляти на труси, так і дідів на палках почали тягати в усіх можливих варіантах і в усіх можливих позах та позиціях.
Мы проплыли в ближайшем водоеме с ледниковой водой, с флагами, с портретами наших фронтовиков и ветеранов войны.
Здається, ми щойно побачили справжній підводний флот Росії. А от ініціатива від придірявленого Рогозіна з'явилася. Він зараз знов-таки на окупованих територіях Донеччини. Одного разу йому здалося мало, і він привіз в окопи до окупантів палки з дідами.
Мы решили поддержать акцию «Бессмертный полк на фронте», потому что в ряде городов по критериям безопасности она у нас перенесена, эта акция. Но здесь вот, конечно, в зоне специальной военной операции мы считаем, что это надо сделать обязательно. И я установил вот здесь вот в этом укрепрайоне Значит, портреты. Это два деда моей жены Татьяны. Это Серебряков Николай Геннадьевич, это отец ее отца, кадровый военный, который прошел всю Первую мировую войну, гражданскую войну, воевал.
Справді, ініціатива непогана. Діди на палках будуть гарною мішенню для Збройних сил України, для артилерії та снайперів. Буде видно, куди стріляти. До слова, на самого Рогозіна нещодавно організували цікавий злив, який опублікували журналісти Суспільного. Вони верифікували ці матеріали і оцінили їх як із високою ймовірністю достовірні. Як виявилося, після звільнення із Роскосмосу Дмитрій Рогозін активно катався на окуповані тимчасово території Донеччини та Луганщини. Їх він відвідував буцімто із гуманітарною місією. Втім, сам себе називав добровольцем підрозділу «Барс», а також головою військово-технічного центру «Царські вовки». І під його егідою він почав об'єднувати приватних розробників військової техніки. Все це він робив, аби вислужитися перед Путіним, і той призначив його на нову посаду, яка пов'язана із розпилом бабла на так званій СВО. Втім, цього не сталося, а сам Рогозін, розриваючи дупу перед Путіним і намагаючись показати, який він воїн у Донецьку, в результаті, отримав прорвану дупу після прильоту українських снарядів. Але це такий ліричний відступ щодо Рогозіна. Якщо цікаво, почитайте розслідування на Суспільному. Цього року, 9 травня, на Московщині явно підмочили усі урочисті так звані заходи. І побєдобєсні паради поскасовували у низці російських регіонів. Навіть там, де їх проводили щороку. Мовляв, через заходи безпеки. Ти дивися, то раптом безпілотники прилетять та поцілять у збіговисько побєдобєсників. Скасували навіть у деяких дальніх регіонах Московщини, куди не можуть долетіти, по-моєму, ніщо. Ну, просто туди не долітає, на дальній схід. Хоча тут, я думаю, є причини все ж таки й інші. У них просто бабла немає, аби все це проводити. Економіка стагнує, росіяни скавучать по кухнях через те, що їх утилізують в українській землі, а тут іще зганяють на танчики дивитися. Ах, до речі, танчиків також нема. Більша частина з них уже розбита і утилізована знов-таки на наших територіях. Тепер їм хіба що дивитися на музейну техніку часів Другої світової війни.
Питання проводити чи не проводити парад в Москві, судячи з усього, лежало на столі у верховного російського пуйла до останнього. Але особливо стрьомно йому стало, коли невідомі безпілотники поцілили у Кремль. Що тепер робити? Аж раптом якась пташка влучить в самого верховного пуйла під час параду. І в Кремлі вигадали, що робити. Зробили все так, як роблять російські терористи завжди. Прикрилися заручниками, прикрилися президентами Киргизстану, Казахстану і вірменським прем'єр-міністром, які в ці дні будуть у Москві і, можливо, навіть хтось із них візьме участь у параді. І тут навіть цікаво, що їм таке пообіцяли за те, що вони будуть живим щитом. І, до речі, чого не вийшло пообіцяти Лукашенкові, якого на параді не буде. Ось це дійсно інтрига. Що ж, побачимо, що вони будуть робити, і побажаємо їм яскравих та пишних вогнів на параді. Хай парад повниться бавовною. Друзі, я хочу подякувати всім, хто допомагає цьому YouTube-проекту, цьому YouTube-каналу за допомогою YouTube-спонсорства, підписки на Patreon, ресурсу BuyMeACoffee та посилання на Монобанк. Всі посиланнячка є внизу. Ну і не забувайте, друзі, що треба допомагати Збройним силам України, донатити на ЗСУ, донатити на дрони, донатити на медичне обладнання, медичні засоби, донатити перевіреним фондам, вашим знайомим волонтерам та вашим знайомим військовослужбовцям. Це зараз особливо важливо. Не забувайте. Тільки так переможемо. Па-па.